Як би не бубніли бумери, але все ж класичні шахи вже давно не в моді. А от цікаві та стратегічні ігри, та ще й у скандинавському стилі, є цілком актуальні. І от про це все настільна гра "Фортеця Короля" в локалізації видавництва Бельвіль. І хоча ця коробка випущена у 2022 році, сама гра згадується ще у кількох сагах про вікінгів, тобто ті бородаті мужики сиділи і рубались в цю гру. Отже, стартова розкладка тут завжди стандартна. Гравець за чорних є нападником, а білі обороняються. І хоч чорні переважають числом, у оборонців є свої переваги. Ціль для досягнення перемоги у учасників також різна. Білі захищають свого короля і для перемоги мають перемістити його в безпечне місце на клітинки фортеці в кутах гральної дошки. А чорні виграють, коли оточать короля з чотирьох сторін. При цьому вони використовують свої війська, борти дошки та клітинки фортеці. Гравці будуть ходити по черзі, а починають завжди чорні. Фігурки ви можете переміщувати на будь-яку кількість клітин.